Війна вплинула і на без того складну демографічну ситуацію в Україні і призвела до суттєвого зменшення кількості народжень. Ці ж тенденції мають місце і в Ямпільській громаді. Вони, в свою чергу, вплинули на рішення про реорганізацію акушерсько-гінекологічного відділення Ямпільської територіальної лікарні в гінекологічне відділення. Про ці плани керівник закладу Олег Шеремет говорив в інтерв'ю Ямпільському телерадіомовному комітету ще влітку. Тепер це на порядку денному як вирішене питання.
Шановні ямпільчани, я хотів сьогоднішній день е, довести до вашого відома е, наступні процеси, які відбуваються в нас в лікарні. Ну і це практично процеси, які відбуваються по всіх е, невеликих лікарнях України. Почну з того, що ми живемо не в якомусь маленькому світі своєму окремому, а в державі, і ті всі негативні тенденції, що є в державі, і на сьогоднішній день, які обумовлені агресією Росії на Україну, ці негативні тенденції і є, проявляються і в нас, а саме зменшення кількості народжуваності дітей. У нас, якщо взяти статистику, то починаючи з двадцять другого року народилося в Ямпільській лікарні сто шістдесят шість дітей, у дві тисячі двадцять третьому році сто шістдесят п'ять, а за дев'ять місяців двадцять четвертого року лише сто шість дітей. Тобто йде різка тенденція до зменшення кількості пологів. Ну, хочу сказати, як я прийшов сюди на роботу, то е, тоді в середньому було по лікарні до чотирьохсот пологів. Тобто маємо дуже таку негативну тенденцію на сьогоднішній день, яка обумовлена війною. Е, ми працюємо, ліка-, е, заклад наш працює відповідно до тих пакетів медичної допомоги, яким відповідає заклад і на які ми заходимо. В першу чергу це відповідність пакету надання медичної допомоги. Якщо в минулому році для того, щоб зайти на пакет пологи, нам потрібно було сто п'ятдесят пологів за рік, у нас було сто шістдесят п'ять, і ми спокійно зайшли на дві тисячі двадцять четвертий рік на пакет пологи. То на це, наступний рік, дві тисячі двадцять п'ятий рік, е, умовами Національної служби здоров'я є двісті пологів.
Як я вже е, казав, то за дев'ять місяців у нас є лише сто шість пологів. Тобто ми е, ну, фізично не зможемо зайти на цей пакет. Е, медична допомога при пологах. І відповідно виникає потреба, і хочу вас всіх поставити до відома, в реорганізації акушерського гінекологічного відділення в е, гінекологічне відділення. Я хочу сказати, це не є катастрофою якоюсь, а і, і тут, ну, казати, що все пропало тут не треба. Медична допомога буде надаватися, невідкладна допомога буде надаватися, і просто поміняється маршрут швидкої, і всіх породіль будуть, всіх вагітних в передпологовому стані будуть транспортувати чи в Могилів-Подільський, чи в Тульчин, ну, тобто від того, де, куди ближче, в який заклад, туди і буде відповідно транспортування швидкою допомогою. Буде змінний маршрут пацієнта і відповідно надання медичної допомоги. Ми, ми плануємо, щоб нам саму службу акушерсько-гінекологічну не втратити, закупити в цьому році лапароскопічну стійку і освоювати лапароскопічні гінекологічні операції. Тобто будемо розширяти надання медичної допомоги для жінок по інших напрямках. Також, щоб не втратити і надходження, і людей, ми будемо збільшувати кількість ліжок в реабілітаційному відділенні. У нас двадцять наразі ліжок, будемо до тридцяти ліжок. Відповідно, буде збільшення кількості мультидисциплінарних команд. У нас їх, у нас їх дві, буде три е, команди. Е, готуємо фахівців, спеціалістів до цієї роботи. От, е, наразі, ну, така ситуація. Також хотів би ще один момент е, такий зазначити, що за дев'ять місяців е, сто шість пологів у нас відбулося, е, з них вісімдесят вісім – це жителі нашої громади і вісімнадцять – це жителі інших громад. Якщо в дві тисячі двадцять другому році з інших громад у нас було сорок дві породілі, в дві тисячі двадцять третьому році тридцять три, то в цьому році лише вісімнадцять. Ну, це каже про тенденцію, що не тільки в нас низька народжуваність, ну і в сусідніх громадах теж, на жаль, така сама тенденція зберігається на даний час. Е, Не, мала кількість пологів, ще один момент я хотів би зазначити. У нас були місяці, от, наприклад, травень, дев'ять пологів за цілий місяць, червень шість пологів за, за місяць. Тобто, о, щоб, ну, кожен хоче йти до спеціаліста, який є майстром своєї справи, так? А якщо лікар е, приймає пологи там раз в два місяці, раз в місяць, бо при шість пологів за місяць, ну не, не факт, що всі хоча б по одному разу приймали ці пологи. Ну, йде якимось чином е, втрата кваліфікації. І, тобто, і кваліфікації, ну і, відповідно, якості надання медичної допомоги. Тому перехід до тих закладів, де працюють постійно більша кількість пологів, де, відповідно, кваліфікація лікарів зберігається, я думаю, що це на краще в даній ситуації. Да, будуть певні незручності, але також хочу зазначити, що, наприклад, вже десятки років в Томашполі нема пологового відділення, в Крижополі більше п'яти років вже нема пологового відділення. Катастрофи не сталося. На жаль, ми, е, ситуація в тому, ну, скажімо так, е, не моя вина в тому, що низька народжуваність, на жаль, і багатьох наш, мешканців нашого району, але ну, таке, така на даний час ситуація, що народжуваність дуже низька. Ті, хто може родити, або виїхали за кордон, або е, думають, чи в такий час доречно це е, заводити ще дітей. А та частина, хто чоловіча, то або на війні, або теж е, на даний час не готові, так, так би мовити, заводити дітей ще. Тому у нас є така, ну, прикра ситуація, ну, це тенденції по нашій державі, і ми тут нічого не можемо зробити.
Я розумію, що є дуже багато обґрунтувань і фахових, і фінансових, і з цим пакетом пов'язаних з ен ес зе у, але все рівно ця тема викличе у людей резонанс, тому що пологове відділення, як і лікарня, це ціла історія.
Да.
Понад сто років лікарні, звісно, стільки ж пологовому. На наших очах була славна когорта лікарів, і ми бачили, як із старого відділення переходили в новий корпус, як ремонт робився, як потім робились окремі палати.
Тобто цілий великий шлях пройдений для того, щоб забезпечити належні умови породіллям в Ямпільській лікарні. І зараз ця демографічна ситуація дійсно не дозволяє е, через пакет отримувати кошти.
Не дозволяє.
Я вам е, задам запитання, яке чую від людей. Чи можна допустити гіпотетично фінансування цього відділення з місцевого бюджету? Розумію, що навіть що П Д Ф О забрали, що місцевий бюджет в такій ситуації, що лишніх грошей немає, але оскільки народжування дітей – це, ну, свята справа, чи може таке бути?
По е, всіх е, ну, міжнародних канонах, ну і Національна служба здоров'я, і Міністерство охорони здоров'я, вони дотримуються тих канонів, що заклад, який має менше трьохсот даже пологів, він вже є небезпечним для дитини. Тут питання не в грошах. Тут питання в тому, що втрачається кваліфікація лікарів. Ну, якщо по десять днів у нас були ситуації, пологового відділення ні одної дитини не було. Персонал, ну як вам сказати, ну це все рівно як, е, я знаю, чи той самий шофер, який не, не їздить на машині, а потім треба йому десь їхати в серйозну поїздку. І ну, втрачаються навики, втрачається кваліфікація і рівень якості надання медичної допомоги втрачається, на жаль. Тут є, ну, певний людський фактор. Для того, щоб бути спеціалістом в своїй справі, потрібно постійно займатися, займатися цією справою. Це саме перше, що стоїть зараз на в Національній службі здоров'я і в Міністерстві охорони здоров'я, Департамент охорони здоров'я. Вони дотримуються тієї, цієї позиції, що, на жаль, чим менше навантаження, тим гірша якість надання медичної допомоги. Питання не в грошах.
Пологове відділення для пологів. Немає пологів, немає відділення.
Ну, так. На жаль, ну, так, так воно є. Тому що, ну, я ж кажу ще раз, це не вина чи нашого керівництва, чи наша. Тут, тут, на жаль, така ситуація по всій державі іде.
Тобто Міністерство охорони здоров'я не стоїть на позиції, що там фінансування з місцевого бюджету може перекривати е, ваші послуги.
Що е- не стоїть мова про гроші, мова стоїть про якість надання медичної допомоги в першу чергу.
На жаль, якість втрачається. Якщо ну, лікар не займається, то саме, що хірург. Якщо він оперує постійно, в нього є кваліфікація, навики, воно постійно він е, працює і якість надання в нього медичної допомоги е, покращується. Якщо він не працює, просто сидить, а потім раз десь там півроку чи раз в два місяці прооперував, на жаль, втрачаються навики і втрачається кваліфікація, якість надання допомоги.
Ще люди задають питання, якщо, наприклад, погана погода, у нас така специфічна місцевість, рельєф місцевості, всі ми маємо на увазі ту Броницьку гору, якщо десь завіє чи ще якісь катаклізми, непередбачувані ситуації, тут можна буде отримати таку допомогу, прийняти пологи в Ямпільській лікарні?
Ну, звісно, звісно, да. Ми навіть виходячи з досвіду тих громад, районів, де вже немає в них пологових відділень, вони на, на перший період вони всі тримали палати або пологові невеличкі зали, де можна було буде надати допомогу породіллям. Ну і в нас, я хочу вам сказати, що теж буде, <laughs> ми будемо працювати і надавати невідкладну допомогу. Якщо так трапиться, то, звісно, лікарі ж лишаються.
Уже в попередні роки багато жінок з Ямполя надавали перевагу вінницьким лікарням, так, в Могилів їхали. Що ви знаєте про це?
Ну, десь близько до п'ятнадцяти відсотків. п'ятнадцять, як в який рік, десять-п'ятнадцять відсотків вони їхали в інші заклади. Ну, теж до цього привело, що у нас зменшилась кількість пологів і, відповідно, на сьогоднішній день ми не відповідаємо тим вимогам Національної служби здоров'я, які е, будуть в наступному році. А якщо ми їм не відповідаємо, ми не отримаємо пакета пологи. А е, хочу ще одне зазначити, навіть якщо буде фінансувати місцева влада, е, пакет на пологи – це, е, як би то сказати правильно, це якби ліцензія на діяльність, ще одна ліцензія на діяльність щодо допомоги на, при пологах.
Нема пакета, нема ліцензії.
Нема. Ні, в нас є ліцензія від Міністерства охорони здоров'я, але від, якщо немає ще від Національної служби здоров'я цього пакету, тобто, ну, це ми як поза правовим полем діємо. Ще хочу сказати, що невідкладні, да, невідкладні стани або невідкладні пологи, да, приймаємо тут все нормально, ми будемо працювати в цьому напрямку.
Доля колективу. Все-таки люди багато років працюють, професійні, оці, ви кажете, бригади в реабілітаційному відділенні, вони десь будуть переведені, як це має бути?
Що стосується колективу, всі Лікарі всі залишаються, у нас є чим зайняти їх, є робота. Тобто я попередньо казав, що маємо закупити лапароскопічну стійку для того, щоб проводити операції. Будемо дивитися, можливо, ще додаткове обладнання закупимо. Тобто лікарі всі залишаються, а середній медичний персонал теж весь залишається. Частина буде в гінекологічному відділенні, частина буде, йде поліклінічна. У нас є в реабілітології вакансії, і в неврології, і в реанімації. Тобто робота всім буде знайдена. Вже знайдена робота є.
Якщо е, теоретично уявити на перспективу, що будуть е, покращитися демографічна ситуація, тому що дійсно це проблема по всій Україні і негативні демографічні показники, вони лише усугубились війною, але вони були і попередні роки мали місце. Чи можна буде відновити щось? Знову вийти на пакет пологового?
Я, якщо, <laughs> якщо ми будемо, бо в планах, я так е, зрозумів, Національної служби здоров'я, кластери вони мають приймати не менше трьохсот пологів за рік. А якщо буде така велика народжуваність, то, звісно, ми <laughs> відновимо все. Е, тим більше, ну, база є, лікарі є, все є. Практично і матеріальна база. Так що це все відновлюється швидко, але, на жаль, тільки щоб народжуваність відновилася. Це дуже складно.
Я дякую вам за роз'яснення.
Дякую. І я надіюсь на взаєморозуміння жителів нашої громади. І, ну, така ситуація в нашій країні зараз і, відповідно, і в нас теж. Дякую.